Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні вам знімемо наші лошиці. Це першу, бачите, Марина, а ззаді Нанет. Марина — це бельгійка, а Нанет булонка. Обидві кобили з документами, привезені за кордону. Одна з Бельгії, одна з Нідерландів. Марина має 2 роки і 6 місяців, а Нанет молодша. 2 роки і 4, десь так. От як пішли. Йду за ними трохи. Туди погляну, бо там немає огорожі. Ну, як це пише. На, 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 на. На, на, на. Ходи сюди. Ходи, Нанет, ходи. Ходій, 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 ходій. Пара каштанок білогривих. Як пишуть. На, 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 на. Гоу, тр. На, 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 на. На, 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 на. На. Нанет, на. На, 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 на. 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 Оу, тр. Гоу. Тр, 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 тр. Гоу, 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 гоу. Гоу.
На, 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 на. Оу, гоу. Тр, назад. Гоу, тр. На. Гоу. Тр. Помалу. Гоу. Гоу на низ. Гоу. Гоу, бо слизько. Гоу. Гоу. Тр. Гоу. Гоу, тр. Гоу, Марина, гоу. Зловили Марину. Заведу їх трохи сюди, де треба. Гоу. Нанет. Маринку зловив. От. Вже притопав до них. Поки дойду, то відео там на паузу, тут на паузу. Не встигаю добігти. Такі красотки. Жеребні по Аронові.
Ці дуже розумні. Нанет настільки розумна кобила, хлопці, що мало хто собі може уявити. Яка вона чемна, в стайні як поводиться, чистоту. Що під нею можеш не стелити її, не чесати, і вона все чистенько стоїть. А ці гноєвики, де насрала, там лягла. А трохи тато виведе жеребця. І понюхається, щоб цікавіше було відео. Це вже такі дві кобили.
Фотографію зробиш?
Я зняв. Ну. Вони вже були на асфальті? Ну. <clears throat> Аланові трохи задні ноги постригли, кажу. Бачите, і йому, і їм він не цікавий.
Ні, але кобили вокіна попахають, то й все. О, та грива така виросла десь.
До носа.
О. Де грива?
Ну. Так, так.
Бачу. Є.
Є,
Його пускаєш, то він асфальтом все вертає, але там грейдер пройшов, то зробив таку желеду. Ну, вони вийшли на асфальт, то дали, щоб я злапав Марину та завів сюди назад, боялися.
Є.
Дуже слизько.
Є. Оу. Геть, мохом заросли. Пішли, та й гарно пішов пас туди.
Йду за ними. Заганяєте його?
Я йду з ним туди. Оу. Миє сніг трохи. Ой. Їде на дорогу. Поле хоч пішли. Котра веде, Марина чи та друга?
Я не знаю. Ну, найлиш пробують, би ми кобилу ще нині запрягали.
А?
З поля одна прийде точно запрягана.
Поле піде. Нанет веде. О. А це піде, ні, ну, починай, ну. Трохи. Оу. Оу.
Ці далі. На дитячий майданчик.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі!